Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, Свята Православна Церква третю неділю посту вшановує чесний, животворящий хрест Господній. Ми поклоняємося підніжжю Божих ніг. Господь зійшов на хрест і освятив цим розп'яття, те, що спокон віків було символом кари, символом страшної мученицької смерті. Сьогодні для нас стає символом спасіння, надією на Воскресіння. Сьогодні дуже важливо для нас з вами, для українців, зрозуміти це. Не просто зрозуміти розумом, а відчути серцем цей символ, символ Христа. Саме ми, християни, маємо Бога, який страждає разом з нами. І для кожного народу, для кожної віруючої людини, яка не вірить в Христа, а вірить в іншого Бога, завжди стає проблемою в час випробувань. Де ж мій Бог? Чому Бог покинув мене? Чому Бог не допоможе мені у найважчу хвилину? Це те питання, яке на хресті возносить до Отця сам Господь наш Ісус Христос. Але дивлячись на Нього, ми розуміємо, в найважчу хвилину Бог з нами. Коли страждаємо ми, Бог страждає разом з нами. Коли лється кров людська, поряд з цією кров'ю Бог проливає свою кров ради нас з вами. Коли умирають наші діти, умирає Бог на хресті. Умирає, щоби воскреснути. Проливає кров, щоби зупинити і розділити з нами нашу біль. Сходить на хрест, щоби врятувати нас від страждань і мук.
Господь Бог сьогодні бере хрест на свої плечі і несе на Голгофу. Але ми, як християни, несемо теж свій хрест. Віримо в те, що Бог допомагає нам, а Бог вірить у нас, що ми вистоїмо у цій борні, що ми не покинемо свого Христа, що ми виборемо нашу перемогу, перемогу добра над злом, світла над темрявою, над диявольськими силами, що прийшли сьогодні на нашу землю і влазять у нашу церкву, калічать наші душі і вбивають наших дітей. Сатанинська армія сьогодні топче нашу землю. І Бог стоїть поряд з нашими воїнами. Бог на хресті сьогодні страждає за нас з вами і разом з нами. Ми віримо в це. Як християни молимося, і найважливіше, ця наша віра дарує нам надію на свято, на свято Пасхи, на свято Воскресіння. Бог зійде з хреста і воскресне Господь. Зійде з хреста Україна і український народ, і воскресне Україна, і возродиться наш народ. Так було віками. Нас нищили століттями і не змогли. Нас хочуть знищити зараз. І я вірю, я впевнений, не зможуть. Бо з нами Бог, з нами хрест Господа нашого Ісуса Христа. І в нас є віра, надія на Воскресіння Господнє, на Воскресіння України і на перемогу, на нашу перемогу. Боже благословення на всіх вас.